Ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, і синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій, і синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій. Веде нас бій, борців полеглих слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська є держава, міцна й одна, від Сяну по Кавказ. Соборна.
Вельмишановна громадо, президент України Петро Порошенко.
Друзі, які ви красиві! І як нас багато! І нехай вся Україна бачить, скільки нас в Полтаві! І як ми звідси шлемо сигнал про об'єднання! Об'єднання всієї нашої команди навколо цінностей України. Дорога, високодостойна полтавська громада, дорогі жителі Полтавщини, я гордий за вас і за увесь український народ, бо за 5 років ми з вами створили фундамент нашої власної української хати, нашої української держави. Армія, мова, віра – це є надійні основи нашої державності. І тепер і зараз вони у нас міцні. Дякую. Дякую. Ніхто нас не здолає. І ніхто нас не переможе. І ніхто не зможе нас забути і забрати нашу гордість. Господь нам дав чудову землю. Прекрасно її розташував.
Дух захоплює від краси і багатства Полтавщини і всієї української землі. В нашому генетичному коді закладено працелюбство, і ми готові вдень і вночі заради наших цілей розвивати Україну. Ми перемагаємо, бо змінюємо державу. І це дуже непокоїть п'яту колону всередині України. Непокоїть наша перемога, бо зміни є всюди. А найголовніше, за ці 5 років ми вже впевнилися в своїх силах. І сьогодні в нас є амбіція. Амбіція бути не просто країною. Країною великою. Великою країною вільних, щасливих і заможніх людей. Разом ми зупинили ворога, російського агресора. Разом заклали фундамент для великої України. І сьогодні на пенсіонерів. На пенсіонерів, бо їм найважче. Вони найбільше постраждали від російської агресії, від гібридної війни, від економічної блокади. І я не з чужих слів знаю, бо зустрічаюся з ними кожного дня, як їм важко рахувати кожну гривню до наступної пенсії. І перша позиція. Майже 348 тисяч пенсіонерів в Полтавській області вже почали отримувати протягом березня зараз підвищені індексовані пенсії. У 87 тисяч пенсіонерів з Полтавщини підвищення складає 1000 гривень і більше. В середньому надбавка буде більше 552 гривень. І я знаю, цього недостатньо. Але це перший удар по бідності. Це те гроші. Чому це так важливо? Дві складових. Перша складова – це надзвичайно важливо для боротьби з бідністю. Бо все, що люди зекономили, а сьогодні це може бути до 40%, пенсіонер може залишити собі в кишені. Друге. Бачите, у нас теплий березень. Зараз температура плюс 12. Лютий був також теплий. А газу заплановано стільки, скільки й було. От коли ми будемо споживати на 40% менше газу, решта залишиться пенсіонерам. І таким чином індексація, компенсація, монетизація – це є гроші, які зараз в березні вже є у українського пенсіонера.
З іншого боку, це дозволяє, щоб пенсіонер перевірив лічильник, прикрутив газ, і ми менше споживали того газу, який був нав'язаний Україні як російська кабала, підписана тими, хто посилає цих молодиків до нас. У 2009 році газові контракти підписані були і зобов'язували Україну взяв, не взяв платити за 41 мільярд кубів. А нам він не потрібен, цей газ. Ми забезпечимо власну, особливо в часи такої міграції, яка спрямована в Європу. І я хочу, щоб доля нашої країни і нашого народу, доля нашої нації була щасливою. І третє. Я хочу просто, щоб українці відчули, так само, як і я, яке велике щастя любити Україну. І ще одне. Я часто буваю на фронті, де кожного разу я пересвідчуюсь в героїзмі наших бійців. І, безумовно, ми маємо належно винагородити їх, підтримати їхні родини. Бо коли я був обраний президентом, знаєте, скільки отримав український воїн? Боєць, снайпер 3-го полка спецназу в травні місяці 2014 року отримав 600 гривень в місяць. А на сьогоднішній день, після підвищення грошового забезпечення з 1 січня, після підвищення в березні доплати тим, хто напередку, вони будуть мати 20 тисяч 400. І це демонстрація нашої шани і поваги до українців, до воїнів. Це складає, що, вибачте навіть, 12 тисяч доплати і 10 тисяч грошового забезпечення більше 22 тисяч гривень. Це є рішучі кроки, які ми будемо продовжувати. Але наше завдання остаточно перемогти бідність, перейти до загальнонаціонального добробуту. І саме тому нашим пріоритетом має бути економіка, економіка і ще раз економіка. Бо лише швидким підняттям, проривом, якщо хочете, в економіці, ми можемо перемогти бідність. І тому я пропоную вам проривну формулу успіху в економіці, яку ми називаємо економіка майбутнього. Наше завдання – відкрити можливості для кожного, для всіх. В плані детально розписано по тижням, по дням, по годинам. Що ми маємо зробити для того, щоб кожен українець відчув, що Україна рішуче рухається вперед. І наша формула, формула економічного розвитку гарантує, що до кінця мого другого, чуєте, другого президентського терміну кожен громадянин України власною кишенею точно відчує зростання економіки і зростання добробуту.
Є зовнішня політика. І що зробив Порошенко для забезпечення світової коаліції на підтримку України, вам теж відомо. Чому зараз першим пріоритетом має бути економіка? А тому, що на сьогоднішній день економічний ривок і перемога над бідністю є питанням номер один національної безпеки держави. І саме тому я обіцяю, що Україна стане великою країною вільних, щасливих і заможніх людей. І ніхто нас не зупинить.
З Україною правда, з Україною Бог!
Дякую. Дякую. І ще 3-4 роки тому, ще 3-4 роки тому я, на жаль, не міг цього обіцяти. Чому? Бо надто сильного удару завдала по нам російська агресія. І не лише сама війна, а гібридна війна, економічна блокада. Ми втратили чверть промислового потенціалу країни. Наше підприємство на окупованому Донбасі було розрізані на металобрухт, демонтовано обладнання. Рівень безробіття там складає 70%. Нічого немає неможливого. Ми завжди, коли єдині, перемагаємо. Ми дуже добре вивчили уроки історії. І за ці 5 років, що пройшли з 14-го, ми нашу єдність зберегли. І я тут, щоб подякувати вам за цю єдність. А ще одне. Я тут в Полтаві для того, щоб попросити вас мандату довіри на наступні 5 років. Для того, щоб ми йшли своєю дорогою. Для того, щоб Україна отримала можливості членства в ЄС та НАТО. Для того, щоб ми подолали бідність, відродили армію, створили велику державу, велику Україну, щасливих, вільних і заможних людей, таких, які я бачу на цьому майдані.
На сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Ви найкращі! Дякую вам!